Доброго ранку, як завжди, дивимося з вами євро і індекс долара. Ну, давайте подивимося, що вчора зробило євро. Євро вчора в нас затестило денний імбаланс, зону його 0,5 і отримала реакцію. Я очікував зняття вчорашнього максимума і похід далі вниз за ось цією sell-side ліквідністю. Це був би мій план на день. По DXY ситуація та ж сама. Дивимось, так само прийшли в денний імбаланс, отримали реакцію. Так само хотілося б зняття вчорашніх мінімумів по DXY. Але дивіться, якщо подивитись на іншому графіку, це ТВЦ, а тут Capital.com. На ТВЦ у нас є зняття вчорашнього мінімума. Якщо перейдемо на денний графік, просто я тут вже зробив, розбирав. І ось ми бачимо, як ось трошечки ціна зачепила і зняла вчорашній мінімум. Тому у нас виходить SMT з євро. DXY у нас знімає вчорашній мінімум, євро його залишає. Ось у нас виходить SMT, оцей хай знятий, PDH, PDL DXY зняло, PDH залишило, це все вийшло в азіатську сесію, Азія зробила маніпуляцію при відкритті, доставка ціни і зараз похід вниз. Тому зараз будемо дивитися, Франкфурт може бути маніпулятивний, будемо чекати відкриття Лондону, так як все може бути, у нас є годинний імбаланс відкритий, і ми спокійно можемо від нього зараз на Лондоні або під Франкфурт піти, зробити ще раз перехай, так само і DXY може глибше затестити оцей 4-годинний імбаланс, так як в нас є ще його зона 0,5, ми її не досягли, тому може піти нижче і це зробити ще раз. Це буде ще однією маніпуляцією, це буде акумуляція, маніпуляція, вихід з ренджа. Тому наблюдаємо, очікую по євро я шорти, лонг розглядати не буду, так як ми затестили по 4 годинам преміум дискаунт зону. Давайте подивимось. Ну, да, от якщо брати SMT, то ми чітко прийшли в 0,5 в еквілібріум і затестили. Ну, ніхто не відміняє перехай і похід далі вниз. Тому будемо наблюдати. Сьогодні також є червоні новини по євро о 15:30 по Києву, тому будьте всі обережні і всім гарного дня.